Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую брауні без шоколаду, без цукру та зовсім без борошна. Так, ви уявляєте собі, в ньому зовсім немає борошна. А готується буквально за 5 хвилин. Навіть будь-який ласун ніколи не здогадається, що в ньому немає цукру. Він дуже смачний. Цей брауні точно заслуговує вашої уваги. Тому додивіться відео до кінця та давайте спробуємо разом його приготувати. І починаю приготування я, як і завжди, із сухих інгредієнтів. В мене тут 60 грам какао, до нього додаю 1 чайну ложку розпушувачу та ретельно перемішую сухі інгредієнти і відставляю їх в сторону. Далі я беру 3 банани стиглих та 3 яйця. Банани в мене середнього розміру, як і яйця, але головне, щоб вони були стиглі. В глибоку миску вбиваю 3 яйця та ретельно взбиваю їх міксером. Яйця взбиваю до піни. Як тільки вони стали однорідними, з'явилась піна, вимикаю міксер і до яєць додаю подрібнений банан. Точніше, всі 3 подрібнених банани. Зразу скажу вам, я намагалась приготувати цей брауні з пропорції на 4 яйця і 4 банани, щоб він вийшов вищий, але в мене не вийшло. Брауні був смачний, але дуже-дуже рихлий, тому бажано використовувати саме цю пропорцію. Перебиваю банани разом з яйцями і бачите, яка стає консистенція, немов на бісквіт. І сюди до цієї маси додаю перемішане какао із розпушувачем. З'єдную всі ці інгредієнти до однорідного тіста. Ось це і є все тісто на брауні. Як бачите, ні одного граму цукру та ні одного граму борошна зовсім немає у цьому брауні. Тому його можна куштувати навіть при дієтах і правильному харчуванні. Все перемісила до однорідності. Тісто виходить ось такої консистенції. Переливаю його в форму, форму, звичайно, застеляю пергаментом і випікаю при температурі 180 градусів 30 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І поки брауні ще гарячий, я вирішила прикрасити його шоколадною пастою.
Але це не обов'язково, можна куштувати і так. Також можна зверху покласти шматочки будь-якого шоколаду, вони розплавляться за рахунок гарячого, і також буде смачно та дуже гарно. Мій брауні вже охолонув, витягаю його з форми та можна розрізати на шматочки і ласувати. Я вам дуже рекомендую цей рецепт, він дуже смачний, дуже гарний виходить брауні. І, як ви бачите, готується дуже-дуже просто. Зберігайте цей рецепт в свою скарбничку та радуйте свою сім'ю смачними стравами, а в цьому випадку ще й дієтичними.